Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні актуальним питанням ми ставимо питання того, як почався навчальний рік у нашому місті. І на ці запитання нам буде відповідати заступник міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Наші вітання, пане Анастасія.
Доброго дня.
Навчальний рік, взагалі освітня галузь от зараз в нашому суспільстві має таке стратегічне значення, тому що коли в країні сіють і збирають хліб, коли діти йдуть до школи, то в даний момент це тільки позитивно може впливати на наше суспільство. Тому я вітаю вас з початком навчального року і хотілося б почути від вас от ваші враження перші, от того, як увійшли в цей навчальний рік, чи все виходить зараз у вас.
Це дійсно такий історичний навчальний рік для всієї освіти України, тому що вперше за всі роки незалежної України нам доводиться навчати в час такої повномасштабної війни, яка триває в нашій країні. І дійсно перед нами постало надзвичайно багато викликів. Багато в чому змінилися підходи до освіти і вимоги до освіти, і все-таки на першу чергу було винесено питання безпеки. Звичайно, воно завжди було достатньо актуальним, але в цьому році ми прекрасно розуміємо, що коли над нашими головами літають ракети, і ми приймаємо рішення про відновлення навчального процесу, значить, ми маємо гарантувати безпеку всім учасникам освітнього процесу. Це дійсно була велика проведена робота і з боку управління освіти, і закладів, директорів. За це величезна подяка всім педагогам Черкас, які не побоялися і в такий страшний, дійсно страшний історичний час прийняли на себе відповідальність і рішення відновлювати навчання в очному режимі.
Безпосередньо перед початком навчального року ви спілкувалися з батьками, точніше, ви проводили опитування, ви цікавилися думкою стосовно форми навчання, чи це буде очна, чи це буде дистанційна форма навчання. І вересень визначали як такий місяць експеримента. Чи вже можете зараз говорити, що показує цей експеримент?
Так, дійсно, перед початком навчального року, близько початку серпня, ми почали говорити про відновлення навчання в очному форматі. І першочергово ми говорили про відновлення очного навчання для перших, других, п'ятих і 11 класів. Ну, тобто це ті класи і ті паралелі, для яких важливо сісти за парти саме в школах. Перший клас, зрозуміло, тому що діти мають розуміти саму систему координат, що взагалі таке школа, познайомитися з однолітками, познайомитися з вчителем, і зрозуміло, що навчатися вдома онлайн в першому класі, ну, це майже нереально. Другий клас був визначений, тому що, якщо дивитися об'єктивно і чесно, то повноцінно діти навчалися в очному режимі минулого року десь близько 3 місяців. Тому, зрозуміло, цього часу мало, аби повністю адаптуватися до школи, і плюс, знову ж таки, вік, тому що достатньо важко в другому класі сприймати дистанційну освіту. П'яті класи, тому що це перехід на нову ланку школи, так само інші підходи, інші вчителі. Ну і 11 – це така система узагальнення, підготовки до власне, вступною кампанією. От коли ми провели опитування серед, скажімо, батьків нашого міста, ми побачили, що 11 класи мають найменшу підтримку у виході на очну форму навчання. Тому департамент освіти рекомендував відновити очний процес в перших, других і п'ятих класах. І ми залишили право за школами, ну, власне, вони таке право і мали <laughs> без наших позицій, про те, що вони приймали рішення, якщо фактично якісь класи набирали достатню кількість, умовно, там, голосів за очну форму навчання, вони відновлюють форму навчання в очній формі. Станом на 1 вересня у нас було близько 100 класів, які по місту Черкаси навчалися в очному режимі. Станом на сьогодні, тобто у нас там пройшло фактично 21 день навчального процесу, зараз таких класів ми маємо 210. Тобто майже в два рази збільшилась підтримка і довіра батьків до очного навчання. Так, можливо, хтось переконався в тому, що це є там кращим формою навчання, хтось переконався в тому, що дійсно школи намагаються дотримуватись всіх безпекових аспектів, моментів, тобто, що обладнані сховища, що діти цими сховищами користуються, що не ігноруються сигнали повітряної тривоги. Ну і це дійсно ті важливі сигнали для батьків і для дітей, які є важливими. Але те, що ми спостерігаємо, діти реально раді відновленню очного навчання, діти і вчителі, і дійсно наші школи ожили з поверненням дітей до школи.
Але тут потрібно ще такий акцент зробити. Ви все-таки це питання більше віддаєте на відкуп от в школу саму, так? От, тобто не наполягаєте на чомусь. Як виходить, допустим, по навчального закладу таку форму обирати, так?
В нас існує таке поняття, як шкільна автономія, і школи приймають відповідні рішення самостійно. Звичайно, вони узгоджуються із загальноміською позицією, і ми навпаки заохочуємо навчальні заклади до відкриття очної форми навчання. Чим більше повернеться за парти, тим краще.
Пані Анастасія, з 1 вересня в наших школах мова загарбників не вивчається, навіть факультативно. Чим замінили цей предмет?
Ну, власне, вона в нас і не вивчалася як окремий предмет. У нас були в деяких школах були факультативи. За рішенням батьків, зараз дякую за свідому позицію в тому, що батьки погодилися з такою позицією і підтримали. У нас було на місто два російськомовні класи, вони перейшли просто на українську форму, на українську мову викладання і все. Тобто такого питання, що у нас якийсь предмет змінився якимось, ні.
Тобто потреби замінювати там немає, якби.
Ні, ні. Це не був самостійний предмет, вона вивчалась факультативно, але в нас були дійсно російськомовні класи, і просто вони стали україномовними з 1 вересня.
Ну, говорячи про навчальну складову, також з 1 вересня є суттєві зміни у вивченні історії України, всесвітньої історії, захисту України. Що саме змінилося?
Ми чудово розуміємо, в який час ми живемо. Дійсно, ті предмети, які ви перерахували, це, власне, ті предмети, які виховують там національну свідомість, патріотизм. І зрозуміло, що в тих умовах, в яких ми живемо, не переглядати навчальні програми з цих предметів – це нереально. Тому зрозуміло, що вони суттєво українізувалися, і я думаю, що це великий їхній плюс.
Питання безпеки зараз є пріоритетним. Як ви його забезпечуєте?
Перед відкриттям шкіл у нас була створена відповідна комісія, до якої ввійшли пожежники, ввійшли спеціалісти з цивільного захисту, Держпродспоживслужба, освіта. Відповідно, були обстежені всі сховища, які є, умовно, в наших школах. По кожному сховищу було прийнято рішення про те, чи підлягає це сховище для того, аби в ньому перебували діти, чи відповідає він цим безпековим аспектам і моментам. І, власне, ті школи, які отримали позитивні акти, вони відновили процес. У нас з 35 шкіл 22 школи відновили навчання в очному режимі. Ті школи, які не мали сховища, вони наразі навчаються в приміщеннях тих шкіл, які відповідні сховища мали. Тому зрозуміло, що зараз ми намагаємося покращити ці умови, привести сховища в кращий стан, розробляються відповідні проекти. В кожній ситуації, в кожному сховищі є своя ситуація, на що потрібно звернути увагу. В цілому це, як правило, там вентиляційні системи і так далі. Тому ми максимально намагаємося ці роботи провести, але, на жаль, тут все залежить не тільки від нас.
Але от така форма навчання, от коли діти навчаються в іншому навчальному закладі, в деякій мірі створює проблеми. От наскільки нам відомо, в три зміни зараз в деяких навчальних закладах відбувається навчальний процес. Чи справді є це проблемою і наскільки це ефективно може бути?
Ну, ми не виносимо повноцінно як три зміни, вони навчаються в дві зміни. Зрозуміло, що ми намагаємося, щоб перші, другі класи, тобто найменші діти, навчалися в першу зміну, а далі вже більш дорослі навчаються в другу зміну. Зрозуміло, що є певний дискомфорт, але закрити і, умовно, не вивести на навчання близько 13 шкіл, це також було абсолютно неможливо, абсолютно не варіант. Тому зрозуміло, що всі тісняться, є якісь певні дискомфортні моменти, але станом на зараз таких от надзвичайно якихось серйозних і глобальних проблем в організації процесу, наразі ми їх не бачимо.
Питання харчування дітей в школі протягом минулого року, навчального року, привертало увагу до себе. Там суттєві зміни відбулися в дитячому харчуванні. Були певні проблеми. Зараз, на даний момент, ви можете говорити, що реформа харчування відбулася і наскільки це вже трошки так заспокоїлося питання?
Реформа харчування в школах і в садочках міста відбулася ще на початку року. Ми встигли це зробити до початку повномасштабного російського вторгнення. І зрозуміло, що була пророблена велика робота, і це тривала робота, тому що потрібно правильно розуміти, що здорове харчування, корисне харчування, воно не завжди таке насичене смаками, як це було, скажімо, раніше. І це насправді там цілий процес перевиховання.
Ну, ці смакові моменти, вони були і основою, так скажемо, проблеми трохи.
Так, зрозуміло, що вони були основою. Це, власне, питання, яке регулювалося на загальнонаціональному рівні. Була запроваджена велика реформа харчування в школах. Черкаси не просто взяли те меню, яке пропонувалося міністерством, воно було дещо удосконалено. Ми більш його все-таки прибрали такі от, скажімо, кричущі страви, які там активно обговорювалися в соціальних мережах. Станом на зараз, я думаю, що проблеми харчування як такої немає. Те, що зміни відбулися і, скажімо, на користь здорового харчування, на користь збільшення порцій, на користь збільшення калорійності цих порцій, ну, це насправді відчутно і помітно. Зрозуміло, що з 1 вересня постало питання того, як забезпечувати харчування, якщо, наприклад, у нас виникає там повітряна тривога. І було прийнято рішення про те, що наразі харчування в школах відбувається за кейтеринговою системою, тобто діти отримують одноразові бокси, одноразові там, умовно, прибори, в одноразових порціях подаються, там, скажімо, соки, чаї і так далі, для того, аби повітряна тривога не могла завадити, умовно, процесу харчування. Тому що якщо, наприклад, накрили в їдальні на дітей, пролунала повітряна тривога, зрозуміло, що діти вже споживати цей продукт не будуть і не можуть. Тому перейшли на таку систему боксів. В принципі, відгуки і від батьків, і від дітей вони позитивні. Саме харчування не змінилося, як би це не було зараз важко забезпечувати, тому що те меню, яке, власне, запроваджувалося із початку навчального року, воно є набагато більш важким для приготування, але дійсно намагаємося виходити і дотримуватись тих норм, які, власне, були закладені.
Що скажете про харчування дітей-переселенців?
Вони визначені як пільгова категорія і, звичайно, харчуються в наших школах. І маю сказати, що особи, які приїхали до нас з інших міст, відзначають достатньо високий належний рівень навчального процесу і взагалі, скажімо, стану наших шкіл.
Ну, про оплату їхнього харчування мова не йде, так?
Перші четверті класи в нас харчуються безкоштовно рішенням Черкаської міської ради, і безкоштовно в нас харчуються категорійні діти з 1 по 11 клас, визначено, власне, законом, і ми зобов'язані харчувати цю категорію.
дітей.
Яка кількість дітей-переселенців зараз пішли в черкаські школи? Чи є там якісь проблеми забезпечення підручниками, їхня адаптація? Як це?
Більше тисячі дітей пішли до черкаських шкіл. І я маю сказати, що постійно там протягом навіть цих там 3 тижнів люди ідуть, ідуть, ідуть. Ми готові забезпечити освітню потребу абсолютно всіх дітей, які приїдуть в наше місто Черкаси, готові відкрити, як то кажуть, всі двері і максимально сприяти їхній адаптації. Зараз створюється чимало різних інтеграційних центрів, які займаються власне інтеграцією цих дітей, психологічною підтримкою і так далі. Тому і школи проводять достатньо гарну належну роботу. У нас не виникає якихось нюансів з тим, що там діти себе чи некомфортно почувають, чи вони, як то кажуть, там не приживаються в колективах. Ні, такого немає. Діти так само свідомо ставляться до цих процесів і приймають всіх у свою родину.
Я хочу нагадати, що це програма «Актуальна розмова», і сьогодні актуальним питанням ми визначили питання початку навчального року у Черкасах. І на ці запитання нам відповідає заступник міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Пані Анастасію, зараз ми вже говорили, тисяча дітей і переселенців пішли до черкаських шкіл. Питання підручників, чи не стало воно проблемним?
Ну, власне, це питання є цікавим, особливо для п'ятих класів. Тобто у нас більшість підручників наразі є там в електронній формі, але немає різниці, чи це є переселенці, чи це є наші черкаські діти. Проблема вона є актуальною в цілому.
Зараз багато українських дітей знаходиться за кордоном, не всі повернулися. Як відбувається навчання дітей, які зараз не в Україні?
Ми, власне, вийшли з тою політикою, що для нас важливо, аби кожна черкаська дитина, яка знаходиться в будь-якій точці світу, залишалася черкаською дитиною і учнем черкаських шкіл. Для нас максимально важливо зберегти учнівські колективи, і ми намагаємося охопити дистанційною освітою тих дітей, які знаходяться за кордоном. Якщо дистанційна освіта є, скажімо, неможливим приєднання до дистанційної освіти, вони переходять на індивідуальне навчання, але в цілому політика і завдання така, що ми маємо максимально утримати кожну дитину в місті Черкаси.
Тобто дитина, яка знаходиться за кордоном в режимі дистанції, вона може повноцінно закінчити навчальний рік, отримати за це, ну, всі документи.
Так, вона так само, так. Дивіться, вона ж насправді діє повне право в цьому році, батьки обирають. Тобто не ми обираємо, не школа обирає, обирають батьки. Якщо навіть клас виходить на очну форму навчання, але там двоє, троє, навіть один батько проти того, щоб дитина виходила на очну форму навчання, ми покриваємо цих дітей дистанційною формою навчання. Те саме стосується дітей, які навчаються за кордоном. Тобто немає можливості йти до школи, батьки вважають, що умовно школа – це там небезпечно, безпечніше буде вдома. Будь ласка, це абсолютно право батьків цього року обирати, яка форма навчання, за якою формою навчання будуть навчатися їхні діти. Тому неважливо, ця дитина є за кордоном, є в Черкасах. Ми намагаємося всіх охопити дистанційною освітою.
Ну, по часу і судячи з температурних показників, зараз ми поступово підходимо до опалювального сезону, він вже стає таким реальним для нас. Як це питання буде вирішено в школах, яку температуру плануєте підтримувати? І наскільки нам відомо, от в 10 дитячих садках встановлюють індивідуальне опалення. Чому тільки в 10?
Дивіться, що стосується опалювального сезону, ми, звичайно, намагаємося, що ми будемо і віримо в те, що ми будемо рухатися по графіку. Це, на жаль, залежить не від Департаменту освіти і гуманітарної політики. Все, що залежить від нас для того, аби опалювальний сезон відбувся і на належному рівні всі ці роботи зроблено, але зрозуміло, що це буде залежати від тої ситуації, яка буде в країні. Що стосується взагалі модернізації системи опалення і в садочках, і в школах, дійсно в цьому році ми мали закладену безпрецедентну суму в бюджет розвитку, це 250 мільйонів, які мали бути спрямовані на модернізацію закладів освіти абсолютно всіх рівнів, і в тому числі це, звичайно, було і встановлення лічильників, і модернізація систем, і так далі. Ну, але, на жаль, ми зараз живемо в той час, коли це в більшості залишилося в планах, і до цього питання ми будемо повертатися після війни. Тобто питання є не в освіті, не в департаменті освіти, питання є в тому, що ми, обмежені постановою 590, яка передбачає фінансування, нефінансування і далі. Звичайно, є питання казни, яка пропускає чи не пропускає певні платежі. Тобто фактично фінансуються найпершочерговіші речі, які можуть фінансуватися в освіті.
Ну, ми, до речі, вже згадували про дитячі садки, от графік їхньої роботи, що ви скажете?
Так, дійсно, на сайті Черкаської міської ради зареєстрована петиція.
Так, є петиція, да.
В усіх садочках міста Черкаси, це 53 заклади, встановлений 10-годинний робочий день. Тобто фактично садочки працюють з 8 до 6 години. Далі в вересні кожного року проводиться опитування батьків. І якщо, наприклад, батькам потрібно або на півгодини раніше, щоб працював садочок, або на півгодини пізніше, створюються так звані чергові групи, вони створюються самими садочками, тобто для цього варто просто звернутися до завідувачки садочка для того, аби умовно можна було там віддати дитину з 7:30 або забрати її о 18:30. Це не є абсолютно проблемою, це вирішується на рівні завідувачки садочка.
Норму продовженого дня не йде тут мова, так?
Дивіться, садочок працює з 8 до 6 години.
Шостої.
Так, якщо потрібно ще півгодини запасу, це вирішується, власне, в межах самого садочку, і це не є проблемою, в більшості садочків такі групи існують.
Тобто батьки-вихователі тут вже вирішують, так?
Так. Вони звертаються до адміністрації садочку, і це те, що не є абсолютно проблемою. В більшості садочків такі групи працюють.
Осінні канікули. Коли діти підуть на канікули, як до них підходити?
Ми все-таки стараємося, що ми будемо працювати по графіку і плануємо закінчити навчальний рік цього року 31 травня. Все, як то кажуть, як пише книжка, в кінці останній тиждень жовтня він, власне, буде довгоочікуваними канікулами для наших школярів.
Ми вже з вами сьогодні згадували питання дистанційного навчання. Неодноразово на цю тему ми спілкувалися з вашим колегою Валерієм Данилевським, питали його думку. В принципі, от він особливо в питаннях дистанційного навчання особливих проблем не бачить. Ну, так, знаєте, ставиться до цього доволі спокійно. Хотілося почути вашу думку. Дистанційне навчання, так, от, ну, дасть Бог, переживемо, переможемо, забудемо про ковід. Це вже норма, вона вже не зникне, от, на вашу думку, от, з наших навчальних закладів. Наскільки дистанційне навчання вже міцно війшло от, в навчальний процес?
Дивіться, я думаю, що це є, як це правильно сказати, правильною реакцією на той час, в якому ми живемо. Тобто спочатку у нас була ковідна пандемія, і фактично у нас не було варіантів. Нам все одно треба в будь-який час, в який ми живемо, чи то є пандемія, чи то є війна, діти мають навчатися. І, слава Богу, зараз технології, можливості і бажання і батьків, і учнів, і вчителів, власне, вилились в такий процес, як дистанційна форма навчання. Зрозуміло, що вона ніколи в житті не може зрівнятися із очною формою, і зрозуміло, що ми говоримо зараз не просто про якість там надання освітньої послуги, ми говоримо про те, що діти мають знаходитись в соціумі, вони <laughs> мають спілкуватись і так далі. Зрозуміло, що, ну, на мою суб'єктивну думку, звичайно, я є більше прихильницею очної форми навчання, але той час, в який ми живемо, він диктує свої певні правила і вимоги, і ми маємо до нього пристосовуватись. Дай Бог, найближчим часом закінчиться війна перемогою України. Дай Бог, ми забудемо, що таке всесвітні пандемії, і повернемося до нормального, звичного життя, мирного життя, і повернемося вже до нормальної роботи шкіл. Дійсно, ці 3 роки навчання, вони є важкими, і це є певним викликом для всієї освітньої системи. І повірте, нашим вчителям і педагогічним працівникам, і адміністрації школи, ну, вони надзвичайно великі молодці, тому що вони пророблюють максимально велику роботу, і це та категорія людей, яка завжди має пристосовуватись до тих історичних умов, в яких ми живемо. І вони це дійсно роблять ідеально. І в цьому році вчителі, вони не просто навчали, їм доводилося бути і волонтерами, і приймати переселенців, і годувати наших хлопців. І паралельно з цим ніхто ж не знімав з них обов'язку навчати наших дітей. Вони з усім цим справлялися, вони звалили це все на свої плечі і дуже достойно, дуже гідно з цим впорались. Тому за це їм велика подяка. І дійсно, поки тримається наша освіта, я думаю, що буде триматися вся країна.
Ну, власне, про альтернативу то мова й не йде, але в багатьох випадках це може навіть зручно буде, справді, і допомогти, ну, дистанційне навчання.
Ні, звичайно, в тих варіантах, які зараз є, завдяки дистанційній освіті ми можемо зберегти тих дітей, які зараз навчаються за кордоном. Ми можемо дати батькам право обирати і місце перебування дітей, і форму навчання. Тобто зрозуміло, що Кожний сприймає ту ситуацію, в якій ми живемо, по-своєму, і зрозуміло, що головне питання, завдання зараз кожної людини – це питання безпеки. І дійсно дистанційна форма навчання дає можливість, ну, типу, балансувати в цих питаннях і навчання, і перебування, і вибору. Тобто хочуть батьки, довіряють батьки школі, вони віддають їй на очну форму навчання. Вважають вони, що там безпечніше знаходитись умовно навіть поза межами міста Черкаси, вони мають змогу навчатися дистанційно, це абсолютно їхнє право. А з нашого боку це така певна можливість створити всі умови.
Дякую, що прийшли до нас. Хочу так повторитися, що ми вже говорили, що зараз освітня галузь, вона має таке, знаєте, стратегічне значення для України, для нашого суспільства, тому бажаємо вам наснаги, міцності, тримайтеся.
Спасибі.
Дякуємо. Це була Анастасія Чубіна, заступник міського голови Черкас. Говорили про початок навчального року у нашому місті та про які реальності дає зараз освітня галузь. Щасти вам, пильнуйте себе.